Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Якщо на сайті знайомств вам напише «Султан»
Тоді зустріньмося, побачиш мій палац. Чому він без м'якого знаку пише? Типу ось так? Мій палац? <laughs>
і запросить в свій палац,
Оце випереш, добре?
будьте готові до трьох випробувань.
Я хочу бути гарною дружиною. Шорти знімай, шорти знімай.
І до анаконди.
Каструвати тебе треба.
Зараз 14:00 і я з групою в... А де ми?
Чекай, це побачення в кущах з комарами чи що?
А покликали мене в ці хащі на побачення.
Так, я просто на таких підборах зараз буду тут пісити місок. Пісити. Місити пісок. Гарний початок. Піду я попісю місок.
Мене чекають у вказаній бесідці.
Куди мені? Я провалююсь.
А я озброєна не тільки каблами, а й підслужкою в усі, мікрофоном на тілі та прихованою камерою у сумці. Група в кущах з прихованими камерами. А ось, здається, і він, Султан Сулейман.
Смачного тобі.
Привіт, Крістіна.
Сулейман?
Привіт. Я Султан Сулейман.
Я забула.
Я реально забула ім'я, побачивши, як кетчуп розтікається футболкою.
Чорт, вибач.
А у тебе кетчуп, що це?
Ну, розумієш, доки дідько у пошуках дружини, то приготувати нема кому.
Одразу видно султанського роду.
Ну, не султанська, звісно, їжа, але...
Перехопити можна.
Так, піде.
Так, вам не почулося, це такий Султан Сулейман. І зараз він мені покаже.
То що, підемо?
Так, я причепурилась вся до палаців.
Ходімо, буду тобі показувати свій палац.
Але я спантеличена.
Та не хвилюйся, це ж не офіційна зустріч поки що.
Я думаю, чому ти без краватки? А буде офіційна, так?
То, звісно, тільки сьогодні мені треба придивитися до тебе, якою ти гарною дружиною будеш.
А, нам сюди?
Так, так.
Але територія в тебе величезна, як я бачу.
Сподіваюсь, і султанський палац буде величезний.
Ну, ось.
А я...
Чуваче, чувак, гей, вали звідси. Ну ж бо вали, я тобі сказав. Давай, я тобі сказав, іди звідси.
Так...
Пішов, трясся, вибач.
Який бадьорий початок.
Вибач. Не можна відійти ані на хвилину.
Я...
Лазить бомжара.
Це він про себе?
Палац? А це дворецький, мабуть.
Ні, я ж ще в спадок не вступив. Мені, щоб отримати спадок, мені ж треба одружитись спочатку.
Ага, викрутився Сулейман. Але він ще не знає, що від дечого сьогодні не відкрутиться.
Опа! Ну ж бо, ну ж бо, ну ж.
Ні, не треба.
Починалося 3 дні тому.
А це султан, на хвилиночку. Треба Олю кликати.
Так, мені написав сам султан.
А що у нього в профілі? Ну, ні, ну фотка гарна. Чудово. Мені бракує тебе, я спадкоємець.
Що там?
Іди дещо покажу. Мені пише спадкоємець султанського роду. У нас такого ще не було. У нас 8 великих палаців. Ми дуже багаті і заможні. У нас тут цілі комори з діамантів та золота. Комори в палацах? <laughs> А тамбура там немає з сусідськими санчатами?
Я шукаю собі дружину, щоб перевести її в мій палац.
А нащо ти мені написав? Нащо ти мені написав?
Чекати відповіді довелось довго.
Мабуть, пересуває санчата в султанському тамбурі.
Та нарешті султан відповів.
Дочекалися.
<laughs> Стривай. А вже ж ти можеш стати моєю дружиною, якщо підійдеш. Боже, так несподівано. Ти цікавий чоловік, коли я бачила лише фото палацу.
<laughs> Десь там.
Але він цікавий чоловік десь в глибині цього палацу. І ось він відповів. Тоді зустріньмося, побачиш мій палац. Чому без м'якого знаку пише?
Це отак? Мій палац?
<laughs>
<laughs> Просто супер.
Стривай, нехай так. А я готова, куди їхати? У гідропарк! Так і ось!
З кущів.
Супер! 14:00 підходить? Так. Ну все, у мене аж в животі забурчало. <laughs>
Дружина султанська.
Коротше, палац не справжній, а от султан Сулейман.
Тому в тебе сьогодні буде випробування, щоб ти довела, що ти можеш бути моєю дружиною.
Кріс, ми хочемо це бачити.
І не одне, до речі.
Не однією дружиною?
Першою, головною дружиною в гаремі, головною.
А, головною дружиною? Ні, тоді я згодна.
Ну тоді йди в намет.
Ні, тоді я не згодна.
Та ні, ти не так зрозуміла. Просто поприбирай. Взагалі, дружина має добре вміти прибирати. Не лише в наметі, а й в палаці.
Ну, я погоджуюсь, бо цікаво, хто цей Сулейман насправді.
Оце випереш, добре?
А у тебе дизайнерські шкарпетки?
З дизайнерськими дірками на великих пальцях. Ну, може, мода така східна, я ж не шарю, але починаю прибирати.
Тут би, звісно, побризкати одеколоном літрів із 10.
І намагаюсь не втратити свідомість.
Господи, тут або дворецький пукнув, або султан прокис.
Кріс, ми тебе бачимо з двох точок, але постав ще пару камер.
Ставлю одну камеру і на всяк про всяк другу біля річки. Наче нічого не помітив, тріскає холодну гречку, поки я тут горбачусь.
Прикинь, йому вже хтось втретє надзвонює. Чорт, наполегливо так. Він скидає весь час. Може, це суперниця?
Ще одна претендентка на цей палац?
Кріс, щось дивне. Він уже 6 разів когось скидає.
А от на сьомий раз Сулейман не витримав.
Так, Юль, я зайнятий. Послухай, Юлю, не скажу.
Та Сулейман не знає, що стоїть прямо під нашою камерою.
Не дзвони мені більше.
Кріс кричить на якусь Юлю.
Слухай, може, це його жертва? Який він султан? Ну, я її номер спробую добути.
Так, о, ну краса.
А я тобі що?
Так, а ну, давай.
А ти кажеш, погана дружина?
А в мене з'явився план.
Ух! Ну, я ще прання закінчу. А давай я шорти одразу виперу, так би мовити, освіжу, допоможу зняти.
Стоп.
А хто подбає, я хочу бути гарною дружиною. Давай шорти знімай, ну, швидше. Давай, давай, я допоможу тобі.
Стривай, стривай, стривай.
Я ж хочу бути спадкоємицею палаців цих.
Тільки
Ну, ні, я просто хочу бути гарною дружиною.
обережно. Ну це, стривай, почекай.
Ну, нічого, я зараз покладу там на лавку.
Але телефон в мене.
Ні, та що ж ти голий? Вдягни штани, наче.
А може я вже й не буду вдягатись?
Ні-ні, ти ще не певен, чи гарна я дружина.
Та поки не спохватився,
067 333.
продиктувала групі номер з пропущених і помітила це.
Чорт, підписано анаконда. А як він її там називав?
Та наче Юля, зараз ми її наберемо.
А в мене за планом велике прання.
Я не очікувала просто, що в мене будуть такі пригоди. <laughs> Не отруїти брічку цими шортами і рибу також.
А тепер унікальний майстер-клас з прання. Ну все, чисто. Я почекаю, поки у вас закінчиться істерика, і...
Ну що, випрала?
Ах, блищать зараз. Просто не хочу брудними руками їх чіпати, бо так добре випрала.
Почуваюсь, наче в суші-барі просто.
Ти почуваєшся султанською дружиною.
А група в цей час
Анаконда, так? Як до неї звертатися?
дзвонить загадковому номеру.
Анаконда.
Алло, здрастуйте. Підкажіть, ви комусь дзвоните зараз постійно, так? Чоловіку якомусь. А як вас, вибачте, звуть? Ми не знаємо, ми його просто знайшли у гідропарку. Юля, так? Дивіться, Юлю. Так, ця скотиняка, так, він тут. Ми усе пізніше вам пояснимо. Ми його випадково просто знайшли і зрозуміли, що нам треба вас набрати.
Кріс, ти зараз впадеш.
Ого, поворот!
Зараз буде завдання знайти мені ще одну дружину.
В сенсі, а я що, вже не підходжу?
Треба випрати, бачиш, скільки речей.
Ні, так просто я не готова це все.
Ну, піди, знайди мені другу дружину. Це буде твоє друге випробування.
<laughs> Кріс, це взагалі щось новеньке.
Гаразд.
Тільки вдягнись, зараз я тобі знаєш що? Дивись, це наша родинна реліквія.
Боги, за що мені це? Та відступати вже пізно.
Все, практично все. Ні, я зараз, секундочку, я вже майже готова.
А султану прям не терпиться.
Ти бо, ти віриш тепер, що я султан справжній?
Оу, то це хламіддя мене має переконати?
Дивись, який родослідний костюм.
Родовідний костюм.
Родовідний костюм.
Цікаво, нащо йому цей цирк і друга дружина?
Ну, ти ж зі мною підеш?
Та ні, я тут буду. Неподалік, іди. Тільки ти ж там кажи, що я султан, що султанське, що вона буде дружиною султана.
Ну, зрозуміло, що треба казати.
Іди.
Ні, ну ясно, що я в цій красі нічого не знайду, але піду, аби султан нічого не запідозрив.
Так, я просто візьму телефончик. Раптом я буду тобі присилати фотки, і ти будеш схвалювати.
Сподіваюсь, мене не поб'ють. А султан в цей час?
Льоху, привіт. Прикинь, виловив. Ну, баби будуть. Тож підтягуйся, десь за годину.
А, так ось на що друга дружина.
Тільки ж я султан, не провтикай.
Група розділилась, частина з ним, частина зі мною, а я успішно зливаюсь з натовпом. Нарешті ціль номер 1.
Привіт, а ви не хочете бути дружиною султана?
Ні, дякую.
Будете жити в багатстві.
Ціль номер 2.
Здрастуйте, дівчата. Вас шукаю. У гарем султана. Йому треба ще дві дружини. Дівчата, куди йдете?
Ціль номер 3.
Ходімо в дружини султана. Він там без штанів в кущах сидить. Будете у таких шатах, в палаці жити.
А ви в аферистах знімалися?
Так, тільки тихо, ідіть.
Крістіна!
Упс, добре, що султан весь в султанських справах.
Ціль номер 4.
Жінка за кермом. Жінко! Вас чекає султан, будьте його коханою дружиною. Ні, ну серйозно. Він без трусів, без штанів. У кущах чекає. Серйозно, я от наче будете дружиною коханою. Я все зрозуміла, не будете. Їдьте. Ну, але ж він султан.
Здається, за півгодини я розлякала всіх жінок в окрузі.
Ну, але ж він султан. Тан, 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 тан.
О,
Любий Сулеймане, ну, не змогла я.
не знайшла нікого.
Ну, але й спадок твій не треба буде з кимось ділити.
Добре, я гадаю, батькам моїм ти все-таки сподобаєшся, тільки треба останнє випробування.
Кріс, у нас тут таке. Потягни поки що час, ми самі розберемося що до чого.
З тебе танок. Танок живота.
Блін, та скільки ж можна? Ну, вже тільки щоб дійти до кінця.
Гаразд, зараз я біля гречки покладу телефон. Я стараюся. О, я не щодня перед султанами танцюю просто.
Та що ж тебе ковбас? Звикай, що робити. О, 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 о.
Я...
О, о, ну ж бо.
Зараз я маю... Та ні, не треба.
Давай, давай, давай.
О!
Ах ти, сволота!
Юля, Юлю, Юлю, Юлю.
Я тобі зараз влаштую! Я тебе 2 години видзвонити не можу!
Припини, Юля, Юль, Юля!
Я тебе просто вб'ю!
Юлю, Юлю!
Скотиняка!
Юлю, звідки ти, Юля?
Я тобі зараз...
Та зупинити Юлю не зміг би навіть ОМОН.
Ей, ви!
Сволота!
Це новий канал!
Я зараз тобі... Ух!
Це новий канал!
Начувайся!
Юлю, чекай!
Мерзотник! Зараз!
Заждіть! Стривайте!
Я зараз тобі...
Юлю!
Я...
Чекайте!
Іди! Іди звідси! Не чіпай!
Що ви робите? Ви що? Це вона дзвонила?
Тобі...
Юля, Юля!
Так, це саме вона обривала телефон.
Це вона анаконда? Анаконда Юля?
Тримай!
І ця анаконда Юля, як виявилось,
Так, ви дзвоните постійно. Зараз ви разів 5 поспіль подзвонили чоловіку. Він ваш чоловік?
якого анаконда Юля після домашньої сварки вже 2 тижні шукає.
Ми його просто знайшли в гідропарку. Так, ця скотиняка, так, він тут.
А він не тільки з Віті став Сулейманом, а й костюм спер.
Уяви, це він поцупив новорічний костюм доньки.
Що ти робиш?
Руки забрав!
Вони що сваряться чи вже миряться?
А? Та
Коротше, ходімо.
Каструвати тебе треба!